Привіт, мене звати Джері, мені вісімнадцять років, а це мій другий автомобіль Ford Ranger вісімдесят п'ятого року випуску. Коли він в мене тільки з'явився, я подумав: круто, адже тачка — це свобода, розумієте? Мій перший автомобіль в мене викрали декілька місяців тому, його так і не знайшли, бо я не зміг пояснити поліції, якого кольору була тачка. Коли в мене немає грошей на діагностику, я виставляю тачку на продаж, щоб почути від потенційних покупців, які в неї проблеми і як їх вирішити. На цій бричці я завжди знайомлюсь з дівчатами, одна з них навіть сказала мені, що я класний.
Так, я пам'ятаю той день, я йому сказала, що він класний і комусь дуже пощастить. Він запитав, можливо, тобі, а я відповіла, що я невезуча.
Я хочу мати нормальний автомобіль, як у мого брата. Нещодавно він попросив батьків купити йому нову тачку, і вони купили, а коли я попросив їх закрити двері моєї кімнати за собою, то вони сказали мені заткнутись. Моя машина мрії — це машина для друку грошей, але поки її немає, ем ті ві. Прокачайте мою тачку.
Сьогодні у Джері щасливий день, адже я прокачаю його тачку. Дай Боже!
Не може бути, сказитись можна, це ж екзибіт.
Так розумію, що коробці передач гайки.
Та ні, я шість разів її ремонтував, працює як годинник.
А повинна працювати як коробка передач. Що ж, ми погнали у West Coast Customs. Коли тато вчив мене їздити, він казав так. Любиш зчеплення — відпусти. І так, до нас приїхав Ford Ranger вісімдесят п'ятого року. Власник Джері вісімнадцять років, і ми зробимо йому тюнінг по-багатому. Для початку покращимо технічні властивості. Є ідеї?
Ми її помиємо.
Тобто,
Ну, коли тачка помита, то здається, що вона краще їде, ніж коли вона була брудною.
що з фарбуванням?
Пропоную мандариново-грейпфрутовий. І як бонус від капота, по дверях і до заднього колеса приклею ще якусь хуйню.
Так, що з колесами? Я вже спиздив колеса з тієї тачки, яка припаркована біля офісу. Це ж моє авто. Ну і похуй? Майк, що по електроніці?
В багажнику встановимо нову акустичну систему. Значить, ось тут сидітиме чувак з гітарою, і музика буде завжди, навіть коли розрядиться акумулятор.
І прихуяримо декілька моніторів та приставку.
Точняк.
Що робимо в салоні?
В салоні ми їбанемо килим в гуцульському стилі на сидіння, на підлогу, класичний стиль чудово виглядатиме.
За роботу, хлопці.
В процесі прокачки ми вирішили, що дверні ручки тут зайві, тому ми їх викинули.
Виглядає не дуже, але я думаю, це буде працювати. Пам'ятаю, мені те ж саме казали, коли брали сюди на роботу. Поспішіть, бо Джері вже на підході. Твій пікап виглядав як відро з гайками. Тож приготуйся осліпнути від блиску своєї нової тачки.
Що ви зробили з моєї машини? Ви охуї...
Ми тобі встановили кнопку всемогутності, з нею ти зможеш паркуватися навіть там, де заборонено. Круто, а що це? Це аварійка.
Давай подивимось, що в тебе в багажнику.
А де мені возити свої речі? А навіщо тобі брати з собою багаж? Замість цього в тебе тут двадцятитрьохдюймовий монітор, приставка і нова акустична система.
Джері, ми нічого не робили з мотором, тому існує ймовірність, що ти рано чи пізно десь заглохнеш. І для таких випадків в мене є рішення, це скейт.
Ага, бля.
Ну що ж, вулиці чекають, бро.
Дякую тобі, дякую West Coast за колхоз моєї тачки.
Тепер ти офіційно прокачаний.
Дякую всім за перегляд і особлива подяка за вашу допомогу у зборі коштів на зарядну станцію для сорок четвертої окремої артилерійської бригади. EcoFlow хлопці отримали ще двадцять першого листопада. Тож продовжуємо підтримувати збори для наших захисників, адже це надзвичайно важливо. Слава Україні!